Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися. і Що нам взагалі в цій ситуації робити? Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого блін більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист, вдумати ці слова? Це не, не заїжджане оце. Рашою за терористи. Тут реально вдома це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть. Просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не можуть нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає під такі всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. По-друге, можете чуть-чуть видихнути через те, що ця ситуація з Іраном і з Ізраїлем зараз весь. Повітряний простір там в Ірані перекритий, і вони не можуть вже відправляти такі кількості, як раніше ці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не встані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити так далі. Тобто ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі. Але ППО, наше, яке постійно під'їжджає зараз. Допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги. Які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії, це дуже швидко. Українці там вже займають, лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я, я співчувався постраждалим. Я знаю, що це Жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема, що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. Це я не знаю, скільки літ. І ми, ми хочемо вас проживати на те, що нам треба, щоб що, щоб що, друзі, що вони прийдуть, то ці всі ж до міра, що ви ж міра. Ви думаєте, Росія прийде, така, клас. А, українці, давай, давай, чайка в 50 грамів, ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди до русські, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати. Ти мала ро на воювались вообще. Ви окраїна Росії ми вообще вас помиловали, Ми вас би И за три дні могли взять на них. понял, поняло. Вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А якщо його жахнуть і Росію сейчас поділить на декілька частин регіонів? Там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Ну, час, хоч якийсь контроль над цим всім єсть. От хто там жалується, що Європа нічого не робить і, і так далі. такая ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупіке, світ в тупіці, їм немає нічого більше робити, як просто сили брати. Так що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Всім папа. -па.